Вітаю! Мене звати Вікторія Кельман, я лікар-акушер-гінеколог, приймаю в медичному центрі MED OK. І сьогодні ми з вами поговоримо про внутрішньоматкові спіралі. Що це таке, кому і для чого. Внутрішньоматкова спіраль – це один з досить надійних та зручних методів контрацепції. Зручність полягає в одномоментному встановленні та тривалому використанні протягом трьох-п'яти років в залежності від виду спіралі. І не потрібно щодня думати про те, чи не забули ви випити пігулку, наклеїти новий пластир або згадувати про методи контрацепції безпосередньо перед статевим актом. Внутрішньоматкові спіралі бувають різні. Бувають звичайні, які містять в своєму складі частинки металів, це в основному мідь, золото або срібло, та гормональні, які містять в своєму складі гормон, який поступово вивільняється в порожнину матки. Переваги внутрішньоматкових спіралей. Ефективність настає одразу після встановлення, і їх можна використовувати як екстрений метод контрацепції. Вони не впливають на лібідо та на вагу тіла. Їх можна використовувати під час грудного вигодовування, а також це відносно дешевий метод контрацепції. Щоб встановити внутрішньоматкову спіраль, потрібно звернутися на огляд до лікаря-гінеколога, провести обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом, а також зробити ПАП-тест за потреби та провести ультразвукове дослідження. Після проведення обстежень і відсутності протипоказів можна встановлювати спіраль. Найкраще це робити в перші дванадцять днів менструального циклу, а саме на третій-четвертий день. В нашому медичному закладі надаються послуги з консультування щодо підбору методу контрацепції, встановлення та видалення внутрішньоматкових спіралей. Чекаємо на вас!